Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачну, з хрумкою золотистою скоринкою молоду картоплю. Цю картоплю я люблю їсти і гарячою, і навіть холодною. Вона одинаково смачна. Тож не буду багато часу тратити на розмови, одразу приступаю до приготування її. І якщо вас зацікавить ця страва, то приєднуйтесь до мене і будемо готувати її разом. Найперш каструлю десь на третину наповнену водою кладу на вогонь. І поки закипатиме вода у каструлі, ось такою губкою для миття посуду, твердою її стороною буду мити і водночас шкрептати картоплю. Якщо картопля свіжо викопана, то шкірка з неї злазить одразу. Хіба що може залишитися ось у цих ямочках. Але цю проблему я легенько вирішу ножиком, хоча можете навіть і залишати картоплю із шкіркою. У цьому рецепті не є принциповим те, щоб картопля була без шкірки. Основне – добре помити її. Добре помиту картоплю відправляю у миску, а чи в якусь посудину. І якщо за цей час у каструлі ще не закипіла вода, то почищену і помиту картоплю заливаємо холодною водою, щоб вона не змінювала свій колір. У каструлі закипає вода, даю сюди 1 столову ложку солі. І тоді вже у киплячу воду відправляю усю почищену картоплю. Чому саме готуємо картоплю одразу у кип'ятку? А тому, що якщо ми почнемо готувати її в холодній воді, всі поживні речовини картопля віддасть воді. А якщо картоплю одразу у кип'яток відправити, то всі поживні речовини збережуться у ній. Якщо у каструлі рівень води нижчий рівня картоплі, то заливаю її кип'ятком, так що рівень води був на 2 пальці вище рівня картоплі. Каструлю з картоплею накриваю кришкою, нехай швидше закипає вода у ній. І від моменту закипання при накритій кришці каструлі на малесенькому вогні буду готувати картоплю 10-12 хвилин. А коли визначений час пройде, виключаю вогонь і картоплю відціджу у друшляку. Картоплю поверну назад у каструлю і ось так трохи її перекецькаю. У сотейнику на невеличкому вогні розтоплюю вершкове масло, не доводячи його до кипіння. І коли масло розтопилося, то деко, застелене пергаментним папером, добре змащую ним. Але це не є обов'язково змащувати саме вершковим маслом. Можете змащувати оливковою олією або звичайною соняшниковою рафінованою олією.
Або качиним або гусячим жиром. Від цього скоринка у картоплі буде дуже хрумкою. Після цього викладаю на деко відварену картоплю. Тут є важливим те, що картопля була розкладена один шар і між нею були проміжки. Якраз 2 кг картоплі у мене вмістилися на деко ось таким чином. Розкладену на деко картоплю щедро змащую вершковим розтопленим маслом. Ви ж можете змащувати олією оливковою або нашою соняшниковою, або якимось жиром. Та чим хочете, тим змащуйте. У мене просто молода картопля асоціюється з маслом. І в розігрітій духовці до 190 градусів буду запікати картоплю рівно півгодини. І поки запікається картопля, очищу молоденькі зубчики часнику. Але якщо у вас немає молоденького часнику, беріть і старий. Якщо немає і цього, то можете використовувати і сушений часник. Часник якомога дрібніше посічу, але ви можете його перетерти на терці або розчавити пресом. Я посічений часник перекладаю у ступку. Додаю сюди чорного меленого перцю та солі. Можете додати і червоної меленої паприки для кращого кольору скоринки. І в ступці все гарно перетовкаю, перемішую, перетираю. Ось так мені здається, що часничок найбільше віддає свого запаху. Пройшло півгодини. Витягуємо картоплю із духовки. Ну, подивіться, яка вона вже чудова. Але ми з неї зробимо ще чудовішу. Ось так, колотівкою, якою колотимо картоплю, роблячи із неї пюре, приводимо всю картоплю до однієї площини. Так легенько, натискаючи на картоплю, будемо її розтискати. Але уважно не переборщіть із силою, тільки легенько-легенько притисніть. Картопля практично вже майже готова, і тому вона дуже швиденько може розчавитися, а нам треба, щоб вона ось так трималася кубки, але при тому була з гарною золотистою скориночкою і хрумкою. Тому у розтоплене масло додаємо затовчений часник з перцем і сіллю. Все гарненько перемішаю так, щоб масло, а чи олія, яку ви будете використовувати, а чи смалець стали запашними. А щоб ще було запашніше масло, додам сюди пару лаврових листочків. Можете додати сюди розмарину, можете додати майоранку та навіть потерти цедру апельсину. Ну, але у мене сьогодні українська класика. Сумішю масла з спеціями добре змащую картоплю. Але поки я роблю ось цю процедуру картоплі, то, друзі, я думаю, ви вже собі можете навіть уявити, якою вона буде смачною і запашною. Тому підпишіться на мій канал, Поставте вподобання цьому відео. І щоб вам приходили сповіщення про мої нові, прості, дешеві і доступні рецепти, натисніть на дзвіночок. А ще поділіться своїми друзями в інших соціальних мережах цим рецептом. Можливо, і вони собі колись приготують ось таку смачнющу страву. Все масло використали, картоплю відправляємо в духовку. І поки картопля запікатиметься до золотистої хрумкої скоринки, наріжемо собі такий величенький пучок зеленого кропику. Ну хіба може бути молода картопля без кропику? Це ж по-нашому, по-українськи. Пройшло других півгодини і дивимося, що робиться у нас у духовці. Бо при відкритих вікнах на кухні запах розійшовся по подвір'ю такий, що збігаються вже сусіди. Зверху картоплю трохи присолюю, але ви можете цього не робити, якщо із сіллю у вас все нормально. І, звичайно ж, посипаю зеленим подрібненим кропиком. Якби ж я вам могла передати тільки цей запах. Ви собі тільки уявіть вершковий запах масла, часничок, кропик зелений. Ну так вже хочеться попробувати цю смакоту. Ви бачите, яка золотиста і хрумка скориночка утворилася на нашій картоплі. І зауважте те, що ми її не смажили, а запікали у духовці. І нікому вона не пошкодить, а принесе тільки задоволення від цього смакування. Ось таку картоплю я їла в дитинстві, і запікала її мама не у духовці, а у братрурі. Це так називалася частина кухонної печі. Можете їсти цю картоплю з малосольними огірочками, з якимось салатиком, ну а я, як в дитинстві, люблю її з кефіром. Правда, тоді було кисле молоко. Готуйте, друзі, нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової смачної зустрічі! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!